Доброго дня, вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сідайте рівненько, підготуйте до уроку все необхідне та можемо розпочинати. Сьогодні поговоримо про Східний театр та театр тіней. Також ви дізнаєтеся, як же виглядає традиційна японська лялька кокеші. Підготуйте, будь ласка, до уроку пластилін. Він сьогодні нам знадобиться. Пам'ятайте, що при роботі з пластиліном потрібна дощечка, так, або хоча б аркуш паперу, щоб розкачувати пластилін не на столі, та ножик, щоб пластилін цей розрізати. Спробуйте розгадати ребус, який перед вами. Він дуже легенький, так? Я і олія, так? Тільки замість л треба поставити н, онія, тобто я, онія, тобто Японія, так? Сьогодні ми з вами подорожуємо в Японію. Ця країна знаходиться надзвичайно далеко в порівнянні від попередніх країн, до яких ми подорожували. Відповідно, і мистецтво театру, музика, ляльки, взагалі традиції дуже відрізняються від українських традицій та європейських в цілому. Згадайте, що ви знаєте про Японію, що властиве Японії. Можливо, ви пам'ятаєте столицю Японії хоча б, або якісь найвизначніші місця. Я думаю, ви, можливо, чули вже про Токіо, знаєте про те, що в Японії дуже часто землетруси, тому що, бачите, вона окремо так знаходиться, землетруси і велика сейсмічна активність.
Тощо. Очевидно, що це все вельми поверхневі знання. Так що сьогодні моє завдання розповісти вам більше цікавого про цю дивовижну країну. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів.
Більше цікавого про цю цікавинку про Японію ви дізнаєтеся в окремо прикріпленому відео, де воно буде прикріплене окремо, ви зможете перейти та познайомитися з цією надзвичайно цікавою країною. Також один із найпопулярніших театрів в Японії – це театр тіней. Надзвичайно новий цікавий жанр, але і складний одночасно, так? Тому що у театрі тіней для сцени використовують конструкцію з балок, раму, ось яку обтягують, так, світлим полотном.
Виготовляють пласкі ляльки-маріонетки, про які ми говорили з вами на минулому уроці, з шкіри, паперу, і потім актори так керують цими ляльками, утворюючи театр тіней. Вони знаходяться за сценою, ось подивіться, як тримають ці ляльки, і таким чином за допомогою цих бамбукових паличок притуляють до екрану, і вони стають видимі глядачам, відкидають тінь на біле полотно сцени. І таким чином люди спостерігають за театром тіней. Актори керують, вони розмовляють за цих ляльок, вони співають за них, загалом одягають повністю чорні костюми, чорний одяг і інколи навіть приймають участь у цій виставі разом з ляльками. Також у вас буде можливість переглянути фрагмент японського театру кабукі «Бій з тінню». Тобто ви бачите, що в цьому випадку вже не ляльки, а більше комп'ютерної графіки. І зараз, звичайно, також для такого театру інколи використовують безпосередньо саме комп'ютерні нові технології. Подивіться, будь ласка, на силуети тіней. Надзвичайно важливо до дрібниць продумувати декорації, продумувати ось ці дизайни ляльок, так, щоб тінь відображалась, щоб глядачі, дивлячись цю виставу, могли розуміти характер, настрій цієї ляльки, тобто і цього героя. Тому надзвичайно важливі їхні як от костюми, бачите, деталі, ось ці прорізи спеціальні для того, щоб гарно світло потрапляло на ці ляльки і освічувало, щоб театр видався набагато чіткішим і гарнішим. Перед вами кокеші, традиційна японська лялька. Загалом це традиція з найдавніших часів, їх виготовляють традиційно із дерева, а потім уже розписують візерунками. Загалом ці візерунки рослинних мотивів. Тобто ви бачите квіти, вода, захід сонця, тобто природа та рослини. Переважають червоні, чорні та жовті кольори. Як ви бачите, ось ця лялька кокеші традиційна взагалі, тому що червоний, жовтий колір, чорний переважає. А ось лялька кокеші, яка справа знаходиться, ви бачите, кольори надзвичайно нові і нетрадиційні для даного виду ляльок. Кукла. Справа нетрадиційні кольори, бачите, переважають білий, синій кольори, тобто це більш сучасний уже дизайн цієї ляльки. Подивіться, дизайн ляльок, він в цілому залишається незмінним, циліндричний тулуб і голова. Риси обличчя, як ви бачите, майже схожі, є дівчатка, але інколи зустрічаються і хлопчики. Загалом традиційно лялька кокеші – це дівчинка. Щороку навіть в Японії відбуваються фестивалі та національні конкурси ляльок кокеші, де майстри представляють свої розробки, свої ляльки та їхні надзвичайні дизайни. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що форма майже однакова, особливо якщо ми говоримо так про голову, про волосся, але все ж таки, наскільки маленькими простими засобами переданий настрій цих ляльок. Буквально очі, форма очей, форма рота. І подивіться, ви одразу можете зрозуміти, яка лялька серйозна, можливо, навіть злість відчуває, так? Яка радісна, мрійлива, сумна, ображена, зла, так? Тобто кожна лялька передає свої емоції. В тому і заключається майстерність, в тому, що форма дерев'яна, все, нічого немає, там не рухаючись ручок, не ніжок, не очей, які блимають, а просто чорні лінії або червона, так, як ротик показаний, але ви одразу неозброєним оком можете помітити різницю їхніх настроїв та характерів. Сьогодні ми безпосередньо будете виготовляти ви цю ляльку кокеші. Виготовляти вам її треба з пластиліну, обрати, чи то буде хлопчик, чи то дівчинка, і спробувати передати настрій цієї ляльки. Тобто ви можете з пластиліну Або навіть декорувати іншими кольорами. Так, загалом ми сказали, що традиційний чорний, жовтий та червоний, але якщо розглядаєте, то, можливо, у вас політ фантазії дозволить вигадати щось нове та цікаве. Після того, як ви зліпите з пластиліну цю ляльку, але ще раз зверніть увагу на будову, так, що ось такий циліндричний тулуб і голова, бачите, зачіска, так, не відрізняється. Тобто це стандартний зовнішній вигляд. Дизайн одягу, вже деталі ви вже продумаєте самостійно. І зверніть обов'язково увагу на емоції. Чи ваша лялька буде радісна, чи зла, чи серйозна, чи, можливо, сумна і навіть буде плакати. Тобто подумайте самостійно та спробуйте передати цей настрій. Поки ви будете ліпити, у вас є можливість переглянути театр про театр тіней.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти. Га? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй.
Ну ви просто актори.
Ага, актори в театрі грають, а ми Ну то й що?
Під ліжком.
Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней. Клас! Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло. Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває. Вовк смішно говорить. Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником? У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця. Доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай. Вовк великий, а я маленький. А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший? Ніби так. А так. І ще більший. Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший. Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій! Ага, вовче, попався! Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний! Раптом промахнусь! <laughs> Так.
Як так?
Голіруч! Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Ось такий театр тіней. Загалом зараз існують надзвичайно цікаві нові види цього театру тіней з додаванням різноманітної комп'ютерної графіки. І також у вас буде можливість це переглянути у класрумі. Чекаю ваші ляльки, фото ваших ляльок. На цьому урок наш закінчується. До побачення.